В день пам'яті прийнято відвідувати могили рідних і близьких, приносити квіти, запалювати свічки, поминати усопших молитвою. Втім, більшість закарпатців вважає вшанування померлих справою не одного дня, а чимось набагато більшим, ніж просто традиція.
В місті світлі, в місті злачні, в місті покойні, і діже всі святі і праведні почивають.
Віддати шану приходять цілими родинами, адже для більшості це навіть душевна потреба.
Люди, які вірять, то приходять весь час. А то, щоб ми помнили своїх батьків, своїх предків, і бо вони нас помнили.
Ми споминаємо завжди своїх ближніх, близьких, молимося за них майже кожен день. Споминаємо їх, а як же? Є свята, є дні народження, просто можливість піти, коли є час, понести квіти.
Не тільки в цей день, а завжди. Бо в мене тут з 46-го року, я тут у мене 13 могил тільки рідних.
Із самого ранку й до обідньої години на кладовищах лунають молитви. Іноді загальний молебень доповнюється конкретними іменами, здебільшого за недавно померлими.
И покой усопших раб Твоих, приснопамятные Елены Терезии и Августина.
Нерідко закарпатці замовляють окрему молитву за одного чи кількох родичів, втім все більше людей схиляються до символічного характеру відвідування могил. Кажуть, головне – пам'ять, а не те, хто принесе більший букет або ж кращий вінок.
Символічно треба свічку покласти, я вважаю так.
Честь віддати, свічку запалити, помолитися.